За 2350 доларів ви можете придбати ось такий гібридний інвертор Deye на 8 кВт для гібридних сонячних станцій. Цей гібридний інвертор працює в однофазних системах приватних будинків та комерційних об'єктів. Він призначений для забезпечення роботи гібридних сонячних електростанцій на об'єктах з піковим навантаженням по приладах до 8 кВт. Цей інвертор оснащений функцією підмішування, яка дозволяє оптимально використовувати електроенергію від мережі, сонячних панелей та акумулятора. Це забезпечує максимальну ефективність та зниження витрат на електроенергію. Інвертор підтримує роботу в паралелі, має два MPPT-трекери, підтримує роботу з генератором, має номінальну потужність 8000 Вт з піковою потужністю 8800 Вт на протязі 5 секунд. Максимальний струм заряду від мережі та мережі плюс сонце 190 А, від акумулятора 166 А. Система охолодження активна, але не така шумна, як, наприклад, у більшості інверторів тієї ж потужності інших брендів. Максимальна потужність по фотополю 10 400 Вт. Діапазон робочої напруги 125-425 вольт. Діапазон вхідної напруги 125-500 вольт на кожен МППТ. Вхідний струм 22 ампери на кожен МППТ. Клас захисту IP65, габарити 42 на 67 і на 23 см. Вага 32 кг. Інвертор Ідея – це завжди найкращий вибір для систем резервного електроживлення на 8 кВт. І це також ідеальний вибір саме для вашого будинку або підприємства. Для замовлення звертайтесь за контактами у описі відео, дзвоніть або пишіть у Viber та Telegram.